Зустріч Зеленського та Путіна у Туреччині. Чи погодиться Путін на тридцятиденне припинення вогню? Чому цю пропозицію вже охрестили ультиматумом для воєнного злочинця? Про реакцію Китаю та як сталося, що Україні і її партнерам вдалося обіграти Москву. Отже, президент України заявив, що чекає на припинення вогню від дванадцятого травня, тобто від сьогодні, а на Путіна п'ятнадцятого травня. Ми чекаємо припинення вогню, повне й тривале, щоб дати необхідну основу дипломатії. Немає сенсу затягувати вбивства. І чекатиму на Путіна у четвер у Туреччині особисто. Сподіваюся, що росіяни цього разу не шукатимуть причин, чому вони не можуть, заявив Зеленський. Про те, що від дванадцятого травня має початися повне припинення вогню між Україною та Росією без жодних умов, домовилися лідери коаліції охочих після зустрічі в Києві та дзвінка Дональду Трампу. Бо це саме американська ініціатива і підхід сорок сьомого президента Штатів. Спершу припинення вогню, а потім переговори. Путін, як ми пам'ятаємо, завжди говорить навпаки. Росія, мовляв, готова на переговори навіть без попередніх умов, але без припинення вогню. У Кремлі продовжують лепетати, що зупинка обстрілів вигідна тільки Україні. Мовляв, союзники постачатимуть зброю, зміцнюватимуть українську армію, збройні сили перегрупуються. Водночас про жодні обмеження щодо російської оборонної промисловості та війська мовчать. У засіданні коаліції охочих взяли участь представники тридцяти п'яти країн. Зокрема, президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, а також прем'єр-міністри Британії і Польщі Кір Стармер і Дональд Туск. Приїхали вони особисто, а решта представників країн під'єдналися онлайн. Саме на цій зустрічі домовилися про припинення вогню на тридцять днів. У випадку, якщо Росія не погодиться, партнери України запровадять додаткові санкції та обмеження проти Російської Федерації. А моніторинг за припиненням вогню можливо забезпечити разом зі Сполученими Штатами Америки, додав президент України. Насправді, Трамп довго грався з Росією, але про санкції проти країни-агресорки говорив ще від самого початку свого другого президентства. Тож Україні об'єднати таку позицію із Євросоюзом та Сполученими Штатами Америки вкрай вигідно. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог заявив, що спочатку, безумовне тридцятиденне припинення вогню, а під час нього перехід до мирних переговорів, а не навпаки. Тим часом Політіко оприлюднило, як Макрон заради миру будив Трампа із Києва. Видання пише, що саме французький президент взяв на себе ініціативу зателефонувати Трампу, коли на східному побережжі США ще навіть не було сьомої години ранку. Подзвонив на особистий мобільний, і Трамп підняв слухавку. Макрон розповів про перебіг зустрічі коаліції охочих, і Трамп підтримав вимоги про тридцятиденне припинення вогню між Росією та Україною. Хоча це може бути красивою поетичною вставкою в історію, бо всі, хто знає режим Трампа, запевняють, в такій годині Трамп вже давно не спить і більшість справ вирішує саме зранку. У Держдепі анонсували поїздку Рубіо до Туреччини. Він першу половину тижня супроводжуватиме Трампа до Саудівської Аравії та Катару, а чотирнадцятого травня вирушить до турецької Анталії і перебуватиме там до шістнадцятого числа. Повідомляється, що він братиме участь у неформальному засіданні міністрів закордонних справ НАТО. Там обговорюватимуть пріоритети безпеки Альянсу і завершення російсько-української війни. Хоча прямих заяв, що його поїздка пов'язана з пропозицією Путіна поновити переговори з Україною п'ятнадцятого травня, немає поки. А от е, видання Axios пише, що Зеленський буде в Туреччині п'ятнадцятого травня, навіть якщо Росія не розпочне перемир'я. Після пропозицій Путіна продовжити переговори в Туреччині Ердоган заявив, що припинення вогню створить необхідні умови для мирних переговорів. Президент Туреччини після розмови із Макроном поговорив ще й із Путіним. Він підтвердив, що готовий прийняти переговори в Туреччині, адже відкрилося вікно можливостей для досягнення миру. Втім, Кремль у своїй заяві про переговори проігнорував питання припинення вогню. А радник російського диктатора Юрій Ушаков знову взявся за стару пісню. У Путіна наполягають на переговорах з Україною з позицій дві тисячі двадцять другого року і ситуації на землі. Все залежить від ситуації на землі. Традиційний вислів росіян. При цьому Кремль не сказав, кого Путін може відправити на такі переговори. Не забарилася і реакція світових лідерів на таку позицію Москви.
Зокрема, Мерц і Туск прокоментували слова Путіна щодо переговорів у Стамбулі. Новий канцлер Німеччини Мерц заявив, що пропозиція Росії вести прямі переговори з Україною є добрим знаком, але далеко недостатнім. Ми очікуємо, що Москва погодиться на припинення вогню, яке дозволить провести справжні переговори. Спочатку вогонь потрібно припинити, а потім можна буде розпочати переговори, зазначив Мерц. Туск у соцмережі Ікс написав, що світ чекає на рішення Російської Федерації щодо негайного та безумовного припинення вогню. А у своєму першому посланні згадав про Україну і новий папа Лев чотирнадцятий за традицією звернувся до вірян із балкона базиліки Святого Петра у Ватикані. Він сказав, що несе у своєму серці страждання близького серцю народу України і закликав до переговорів для досягнення справжнього справедливого і тривалого миру. У Трампа в цей момент не молилися, а витончено тролили Путіна. Президент Трамп починає сумніватися, що Україна укладе угоду з Путіним, який занадто зайнятий святкуванням. Очільник С Ш А нагадав Путіну, що перемога у Другій світовій війні була неможлива без Америки. Трамп розповідав, що має хороші відносини з Путіним, його розчулили перекази Віткофа про те, як Путін молився у своїй церкві за нього не як за президента Америки, а як за друга. І, звичайно, пам'ятаємо подарований Путіним портрет Трампа. Але видовище на Красній площі дев'ятого травня точно зачепило президента Америки. Лідер Китаю приїхав до Москви, і саме він був господарем, і саме для нього організували те видовище. Китай, Китай теж відреагував на тридцятиденне припинення вогню, на таку ініціативу. Представник Ем Зе Ес Лінь Цзянь відповів, що Китай підтримує всі мирні зусилля і сподівається, що залучені сторони продовжуватимуть досягати справедливої, міцної, мирної угоди шляхом діалогу. Щодо перемов в Туреччині, то Трамп вже формує цілу інтригу. Він заявив, що його наступний пост у власній соцмережі буде одним із найважливіших і найвпливовіших. Адже після пропозиції України, Є С і С Ш А про перемир'я від дванадцятого травня російський воєнний злочинець Путін не хоче припиняти вогонь, але призначає зустріч у Стамбулі.